Цю виставку називають дивною та сюрреалістичною. Тут поєднали непоєднуване. І одне з правил цієї експозиції, каже її куратор Павло Гудімов, порушити абсолютно всі правила.
Для початку ми почали розуміти, що таке світло, як воно працює тут природне і як треба поставити штучне, і як орієнтувати ті всі предмети, щоб вони найкраще працювали як експозиція. Другий момент – ми стягнули таку кількість речей, щоб створити лабіринт. Тобто, заходячи сюди, ти починаєш губитися в цьому просторі.
Не загубитися в лабіринті спробував обласний очільник Максим Козицький.
Театр Заньковецької, хол театру Заньковецької сьогодні отримав ніби друге життя. І це поєднання тих старих речей, які давним-давно закинуті. А дуже часто ми втрачаємо частину історії, культури і забуваємо про них. Але треба її показувати.
На виставці презентували сто експонатів. Серед скульптур сучасних авторів тут десятки старих предметів театру: шафи, дзеркала, перуки, бюсти та більш екзотичні екземпляри. До прикладу, макет голови інопланетянина або ж порцелянова русалка з обличчям аватара.
На цій виставці е, все те, що пан Гудімов знайшов в нашому театрі і з е, усюди витягнув. Про, про деякі предмети навіть ми не здогадувалися, але він е, повитягував все саме старовинне, цікаве і те, що характеризувало б театр.
Виставку експонуватимуть протягом двох місяців. Її зможуть побачити усі відвідувачі театру імені Марії Заньковецької.